Всім привіт! Сьогодні будемо готувати чебуреки з м'ясом та й з капустою на слойоному тісті. Дуже соковиті і смачненькі. Для цього ми беремо в глибоку миску три стакана борошна. Додаємо пів чайної ложки солі, стакан холодної води. Добряче це все розмішали, з'єднали. І сто двадцять п'ять грам розтопленого маргарину. У мене не було маргарину, в мене був смалець. Різниці не бачу ніякої. Я розтопила смалець і додала його. Замішуємо тісто. Довго ми не мішаємо, просто щоб з'єдналося все. Ложимо його в пакет і мінімум на дві годинки в холодильник, щоб воно там відпочило. Ось так. За цей час ми робимо начинки. У мене дві начинки. Одна – це тушена квашена капуста, а друга начинка – це свинячий фарш. Тісто наше, як ви бачите, ми поділили на дві ковбаски. Кожну ковбаску пополам і кожну половинку ще на три частинки. І в нас вийшло двадцять чотири шматочка. Тонесенько розкачуємо кожен. Одну ложку начинки ложимо, більше не потрібно. Вилочкою скріплюємо края і вуаля, готово! І так пророблюємо з кожним кусочком тіста. Також із фаршем ложимо не більше одної столової ложки фаршу. І повторюємо всю процедуру. Тонесенько розкатали, столову ложечку начинки і скріплюємо. Ну, як ви бачите, паралельно чоловік вже жарить їх. Готується дуже швидко, дуже смачно. Жаримо в маслі кип'ячому з двох сторін до золотистого кольору. Нічого важкого.
Як на мене, цей рецепт найкращий. Рекомендую вам також спробувати. От наші двадцять чотири чебуречка готові. Смачного!